Які типові помилки роблять люди поважного віку при розрахунку пенсій і чому 7 з 10 пенсіонерів щомісяця дарують свої кошти державі, тобто мають резерв для збільшення своєї пенсії і не використовують це? Ви навіть не здогадуєтеся, скільки грошей ви могли втратити. Сотні тисяч пенсіонерів України вже зробили перевірку своєї пенсійної справи і збільшили свою пенсію до максимуму, передбаченого законом. І вони отримують додатково кожен місяць сотні, а іноді і тисячі гривень. Впевнений, ви чули такі історії, але, можливо, досі самостійно це не зробили. Що якщо ваша пенсія могла б бути значно більшою? А найгірше, ці гроші вам ніколи вже не повернуть, якщо пройде певний час. Тож як працює оптимізація пенсій і хто може отримати перерахунок? І головне, як не втратити те, що вам належить за законом. Дивіться до кінця це відео, щоб отримати чітку покрокову інструкцію та отримувати більше щомісяця. Вітаю, це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. За період з 2005 року нашою командою були здійснені перевірки та збільшення пенсійних виплат десяткам тисяч пенсіонерів. Знаєте, наскільки грошей щомісяця всі вони разом почали отримувати більше? Вже вийшло більше ніж 20 мільйонів гривень щомісячних донарахувань. І ми не зупиняємось. Але деякі пенсіонери, коли чують про таку можливість, якось неадекватно розуміють, про що саме йде мова, про яку суму грошей додатково йдеться. Тобто, скільки грошей за весь час свого життя вони додатково отримують, якщо зроблять перерахунок, або втратять, якщо цей перерахунок не буде зроблено. Чому так трапляється? Ці пенсіонери просто навіть не розуміють, скільки грошей вони вже втратили, отримуючи неоптимальну пенсію. Тобто ці кошти вони просто дарують державі і при цьому кажуть, що грошей не вистачає. Ну не парадокс? І найстрашніше, що ці гроші вони продовжують втрачати щомісяця, щомісяця, рік за роком. Такі пенсіонери не розуміють, що йдеться не про одноразове збільшення пенсії, тобто не про якусь суму, яку ви отримаєте один раз додатково до своєї пенсійної виплати. І ми розуміємо, чому так відбувається, адже головна ціль пенсіонера – вижити до наступної пенсії. І планувати або дивитися в майбутнє на рік чи на 10 років, взагалі організм відмовляється. Чи не так? Я ж правду кажу. Але при цьому треба чітко бачити, що якщо ви зробите перерахунок, ваша пенсія починаючи з цього місяця, буде більшою, ніж була до цього. І так буде щомісячно до самого кінця життя, тобто довічно. Зараз просто наведемо приклади різних варіантів розвитку подій з перерахунком та без по окремим ситуаціям пенсіонерів. І ось перший приклад. Непрацюючий пенсіонер по інвалідності третьої групи зі стажем роботи більше 30 років у вересні 2016 року звернувся з проханням перевірити правильність розрахунку його пенсії. За результатом аналізу його пенсійної справи з'ясувалося, що пенсія йому розрахована неоптимально і було проведено перерахунок пенсії зі збільшенням коефіцієнту зарплати КЗ і відповідно розміру пенсії. Крім того, пенсіонеру було надано пораду відпрацювати 2 роки і перейти з пенсії по інвалідності третьої групи на пенсію за віком. Як гадаєте, спеціалісти пенсійного фонду бачили таку можливість саме для цього пенсіонера чи ні? Скажу просто, що при подачі заяви до пенсійного фонду на перерахунок там йому не запропонували. Як гадаєте, чому? Поділіться в коментарях. У грудні 2019 року, після того, як він пропрацював 2 роки, він звернувся до пенсійного фонду з заявою про перерахунок пенсії на основі переведення з пенсії за інвалідністю на пенсію за віком. Йому за законом номер загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, стаття 45, частина 3, пункт 3, перерахували пенсію за віком.
1058.
За результатами перерахунку, пенсія з січня 2020 року збільшилася приблизно на 2,5 тисячі гривень за місяць. І тепер щомісячно він почав отримувати на 2,5 тисячі гривень більше. Більше, якщо порівняти з тим, що такий перерахунок і перевірка не були б проведені. Станом на січень 2025 року він вже отримував на ці 2,5 тисячі гривень більше 60 місяців. А тепер давайте порахуємо, скільки ж загалом грошей він додатково отримав. І ми для того, щоб не ускладнювати розрахунки, не будемо навіть брати до уваги індексацію, яка відбувалася на збільшену пенсію за ці 5 років. Простий розрахунок показує, що якщо помножити 2,5 тисячі гривень щомісяця на 60 місяців, тобто 5 років, які він їх отримав, ми побачимо, що сума складає 150 тисяч гривень додаткових пенсійних виплат. І ця сума щомісяця зростає. Тільки вдумайтеся, 150 тисяч гривень з'явилися в житті пенсіонера тільки через те, що він колись в минулому витратив трошки часу, вивчив питання щодо перевірки та збільшення пенсій, взяв довідки, звернувся до нашої організації, і завдяки саме цьому, завдяки тому, що він проінвестував трошки свого часу, в нього з'явилося додатково 150 тисяч гривень, які він міг просто подарувати державі, якщо б цього не зробив. На ці гроші, мабуть, якісь депутати купили б якісь яхти. Можливо, і ваша ситуація схожа на цю. І, можливо, ви подарували державі або якимось депутатам свої власні 150 тисяч гривень. Другий приклад. Пенсіонерка у листопаді 2021 року звернулася з проханням перевірити оптимальність розрахунку пенсії, яку їй пенсійний фонд нарахував із застосуванням періоду зарплати тільки з липня 2000 року. За результатом перевірки з'ясувалося, що більш вигідним варіантом розрахунку пенсії є застосування періоду зарплати до липня 2000 року, а саме з жовтня 85 по вересень 90-го року. Після перерахунку пенсії пенсійний фонд з січня 2022 року збільшив її розмір пенсії на 610 гривень щомісяця. Тобто з січня 22 по лютий, наприклад, 25 року, впродовж 38 місяців пенсіонерка щомісяця отримувала на 610 гривень більше. А якщо б вона залишила все як є, тобто поточний розрахунок пенсії з неоптимальним обраним періодом, цих 610 гривень щомісяця в неї не було б. А давайте тепер порахуємо, наскільки більше вона отримала за цей період грошей через те, що вона підійшла раціонально до цього питання. Для цього 610 помножимо на 38 місяців, а саме стільки пройшло за цей час, отримаємо 23 189 гривень. І в подальшому ця сума буде тільки зростати. І це ми ще не враховуємо індексацію, яка дає додаткову доплату до цієї суми. Таких прикладів тисячі. І якщо ви зараз просто зупинитесь і уважно подумаєте, скільки років ви вже на пенсії, скільки ви могли вже втратити через те, що отримуєте неоптимальну пенсію, можливо, ви її просто не перевіряли. Я думаю, що просто кров буде холонути в ваших венах через такі проблеми. А зараз розкажемо декілька основних напрямів і можливостей, які дозволяють зробити перерахунок і збільшення пенсійних виплат. Це переведення з пенсії з інвалідності на пенсію за віком, при переведенні з пенсії за вислугою років на пенсію за віком, тут, на жаль, дуже часто потрібне рішення суду, при перерахунку пенсії з використанням періоду до липня 2000 року. У випадку, якщо при призначенні вашої пенсії брався Період для розрахунку після липня 2000 року. При перерахунку пенсії, якщо при розрахунку бралася до уваги зарплата пенсіонера в період з липня 2000 року, при умові, що пенсіонер продовжував працювати з жовтня 2011 року після реформи Сергія Тігіпка. При переведенні з пенсії за віком на пенсію по втраті годувальника, при переведенні з пенсії за втратою годувальника на пенсію за віком, але при умові, що пенсіонер працював з збільшеною зарплатою, яка дала збільшення коефіцієнту зарплати КЗ. Можливі і інші варіанти збільшення вашого пенсійного забезпечення, які треба розглядати в індивідуальному порядку. А тепер висновки. Головне, перевіряйте ваш пенсійний розрахунок і обирайте оптимальний період чи варіант нарахування вам пенсії. Це дозволить значно збільшити ваш дохід щомісяця. Майте на увазі, що збільшення, яке ви отримуєте, буде у вас довічно. І якщо порахувати індексацію, це ще більше збільшить ту різницю, яку ви отримаєте завдяки цій процедурі. І тут мова йде про десятки, а то й про сотні тисяч ваших грошей, які ви зараз просто даруєте державі і при цьому завжди скаржитеся, що у вас пенсія маленька, що вас дурять, що держава вас просто не вважає за людей. І знайте, що багато пенсіонерів вже втратили значні кошти свого пенсійного забезпечення. Тож дійте прямо зараз. І тут варто також зрозуміти, що втілення пенсійної реформи з бальним перерахунком пенсії без цієї перевірки буде значно меншою, ніж якщо ви цю перевірку зробите. Маємо надію, що ви вже відчули жах від того, скільки грошей ви, можливо, втрачаєте, якщо не зробили перевірку своєї пенсії. При цьому цих коштів не вистачає ж на найнеобхідніше. Перевірити і збільшити за наявності підстав вашу пенсію до законного максимуму не так вже і складно, як здається на перший погляд. Ми можемо це зробити для вас. І оплата буде по результату. Тобто ви нічим не ризикуєте. І робимо все це без довгих судових позовів. Просто грамотно виклавши заяву вимогу до Пенсійного фонду України. Зараз буде посилання на відео, як це робиться. Подивіться обов'язково. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Побачимось!